Культурне життя міста Олександрії стало поштовхом для створення проєкту «Арт-підтримка». Його мета – висвітлення волонтерської діяльності місцевих та не тільки колективів. Також розповісти про особливості поєднання творчості та допомоги. Ми поспілкувалися з ведучим проєкту Василем Возіяном та дізналися про закулісся.
В мене виникла така думка, щоб поєднати волонтерство і творчість, але в такому незвичному форматі, передаючи це все, всю творчість через екран телевізора. Я подумав, що висвітлити діяльність цих людей, ну, волонтерство і їхню творчість, ну, це було б цікаво. Ну і тим паче зібрати кошти, тому що програма була також направлена на те, щоб люди, які переглядали цю програму, донатили кошти на Збройні Сили.
Від самого початку війни митці почали активно волонтерити. Влаштовували вуличні акції, концерти та збори. Отримані кошти йшли на підтримку Збройних сил України. Глядачі арт-проєкту також могли задонатити. За п'ятнадцять випусків гостями програми були різні мистецькі угрупування – від вокалістів до поетів. Проте найбільшу цікавість та незвичність у створенні випуску стали саме танцювальні гуртки, ділиться Василь.
Доволі незвично було знімати танці, тому що це такий, ну, формат, який складно передати, подати. Плюс, якось, я думаю, це незвично для глядача, ну, дивитись просто танці.
Теми випусків досить різноманітні – від заснування спільноти до її подальших планів та амбіцій.
З людьми, у яких я беру інтерв'ю, я спілкуюся про їхню мотивацію. Спілкування з творчими людьми – це такий, ну, своєрідний процес, і у кожного з них присутня своєрідна рефлексія на ті чи інші події, трагічні, які сталися з ним, з родичами, з людьми, які їх оточують, ну, загалом з Україною. От, тому мені м- цікаво от відчути і почути їх, ну, їхні думки і те, що вони якби відчувають і передають в подальшому от через творчість.
Проте випуск про зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» став емоційним викликом як для автора, так і для керівників.
З того, що було в програмі «Арт-підтримка», це колектив «Авантюрин» та постать Олександра Козенка. Це людина, яка пішла ще на початку війни, коли було АТО ООС, і загинула, захищаючи нашу країну, і колектив от несе його ім'я, так як він був і вихованцем цього колективу, так як він і викладав в цьому колективі.
Якщо ви хочете стати наступним героєм проєкту «Арт-підтримка», розповісти про свою історію та волонтерську діяльність, ви можете зв'язатися з Василем в його соціальних мережах.
Я зараз у пошуку нових людей, нових колективів, які волонтерять, які Незважаючи на те, що я розумію, що люди виснажені емоційно, матеріально, але потрібно підтримувати наші Збройні сили. І я шукаю людей, які це роблять, які займаються творчістю і конвертують цю творчість у донати. Тож, якщо е, ви знаєте цих людей або самі є учасником такого колективу, то я залюбки запишу з вами цю програму. Неважливо, чим ви займаєтесь – танцями, співом, музикою або чимось цікавим. Я гадаю, нашим глядачам це сподобається. Когось це надихне і найважливіше, це допоможе нашим захисникам та захисницям.